Проєкт «Суспільне студія» повертається і надалі стежимо за подіями у Полтаві після нинішнього удару Р Ф двома ракетами. Тож до сорока дев'яти зросла кількість загиблих у місті, ще двісті дев'ятнадцять травмовані. Про це повідомив речник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін. Станом на зараз тривають пошуково-рятувальні роботи. Більше про них, зокрема, ми розпитаємо в заступниці міського голови Полтави Тетяна Бардіна. Вже доєднується до нашого ефіру. Пані Тетяно, вітання вам.
Бажаю здоров'я.
Пані Тетяно, що відомо вам про ситуацію станом на зараз?
Страшна трагедія сколихнула сьогодні Полтавську всю Україну і, зокрема, наше місто. Полтавська міська рада розгорнула штаб ліквідації наслідків. Ми працюємо цілодобово, готові працювати стільки, скільки буде потрібно, для того, щоб допомогти всім мешканцям, які потрапили в епіцентр подій.
Пані Тетяно, як зараз надають допомогу тим людям, які потерпіли, власне, отримали травми, а також пошкоджень зазнало їхнє житло?
Всі заклади охорони здоров'я надають всю допомогу, яка необхідна. Всі комунальні підприємства зараз працюють в посиленому режимі, повністю зорганізовано з підприємцями, громадськими організаціями, благодійними фондами, донорськими організаціями. Вся допомога, яка потрібна місцевим мешканцям, надається безпосередньо по запиту. Ми будемо працювати, Полтавська міська рада зараз забезпечує цілодобову роботу всіх комунальних підприємств, все, що потрібно буде для наших мешканців, для того, щоб надати допомогу в будь-який час будь-якій родині, яка цього потребує.
Які зараз потреби для постраждалих є найбільшими? Можливо, є така інформація, і можна звернутися зараз до людей, які перебувають у Полтаві, які готові допомогти тим людям, які постраждали внаслідок ракетного удару.
Наразі багато і підприємців, і простих людей звертаються з своєю, з наданням своєї допомоги. Зрозуміло, що об'єми потрібної допомоги будуть зрозумілі трішечки пізніше, коли ми будемо розуміти весь запит від всіх постраждалих людей. Наразі ми надаємо плівку, працюємо із тими засобами, щоб закрити людям, максимально допомогти вікна, перекрити десь дахи, якщо це потрібно. Тобто працюємо в цьому напрямку.
Пані Тетяно, і...
Якщо буде потреба далі допомогти.
Так, пані Тетяно, чуєте нас зараз?
Та, перепрошую, зв'язок. Та-та.
Отож, пані Тетяно, ще хочеться спитати, чи передбачено міською радою механізм виплат компенсації і родинам загиблих, і тим, хто отримав травми чи зазнав пошкодження свого дому. Можливо, будете напрацьовувати?
Наразі сьогодні відбулося засідання виконавчого виконавчого комітету, вже відбулося засідання Т Н С комісії, прийняті відповідні рішення. В першу чергу ми працюємо з донорськими організаціями, збираємо, повторюся, інформацію про ту допомогу, яка потрібна, для того, щоб розуміти, які це обсяги, ну і вже згодом будуть прийняті відповідні управлінські рішення.
Ми вам дякуємо і нагадуємо, що у нас в ефірі була заступниця міського голови Полтави Тетяна Бардіна і розповіла про наслідки ракетного удару по Полтаві.